Доброго ранку! Толічу, сподіваюсь, ти не будеш сперечатися, що фрукти та овочі – це корисно і смачно, а фреші з них – це просто концентрація вітамінів і мінералів у склянці.
Марино, по-перше, з тобою ніколи не сперечаюсь, а по-друге, ти абсолютно маєш рацію, тому що зараз навесні нам особливо потрібні вітаміни. Я вранці випиваю склянку соку. Це моя така ранкова традиція. Тому можу з вами поділитися власним досвідом, як правильно і які соки пити.
Давайте.
Я полюбляю апельсиновий та яблучний соки. Вони смачні і, що в наші часи дуже важливо, недорогі. Їх добре пити регулярно. Наприклад, яблучний сік містить в собі пектин, який очищує наш організм від шлаків та токсинів. Ну а вітамін С в апельсинах ми знаємо, що найкращий для нашого імунітету. І важлива інформація для тих, хто сидить на дієті. Виявляється, в соках дуже багато калорій. Склянка яблучного соку містить сто п'ятдесят калорій, а склянка апельсинового – сто.
Менше калорій, але не менше користі в овочевих соках. Моркв'яний, наприклад, сік із буряка, сік із гарбуза чи навіть капусти. Лікарі вважають, що овочеві соки відновлюють організм, а фруктові його очищують. Але головне, вживайте їх одразу після приготування. Чим більше сік стоїть, тим менше у ньому користі.
Ну і зараз маленька порада. Краще соки пити через соломинку, тому що соки фарбують нашу емаль. Наприклад, моркв'яний сік, або буряковий, або, наприклад, той самий апельсиновий.
Ну, власне, я так і роблю, а давай іще запитаємо у нашого дієтолога, як і які соки радить пити вона.
Очень вкусно смешивать различные соки. Таким образом мы получаем максимум витаминов и минералов, ну и можем в то же время вносить разнообразие в свой рацион. Смешивать можем различные соки, ограничений в этом деле нет. Чем больше разнообразия, тем, конечно же, лучше. Желательно добавлять растительные масла в те соки, которые содержат бета-каротин.
Але у всьому потрібно знати міру. Одна склянка фрешу на день абсолютно достатньо.
А для оптимального ефекту пийте щоранку різні соки. Тільки уявіть собі, за тиждень ви будете мати набір із семи корисних вітамінних комплексів.
І найголовніше, не забудьте вранці добре поснідати.